Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У Мельбурні на арені Рода Лейвера відбувся благодійний тенісний вечір на підтримку України «Tennis Plays for Peace». Матчі зіграли іспанець Рафаель Надаль, австралієць Алекс де Мінор, британець Енді Маррей, представники Сполучених Штатів Америки Коко Гауф та Франсіс Тафо, Марія Сакарі з Греції, болгарин Григор Дімітров та німець Олександр Звєрєв. Україну на заході представляли Марта Костюк, Даяна Ястремська та Олексій Крутих. Також на корт вийшли два дев'яносто восьмирічні рекордсмени українець Леонід Станіславський та австралієць Генрі Ян. Всі зібрані кошти передадуть на підтримку України через австралійську філію ЮНІСЕФ та платформу Global Giving. Вищезгаданий Крутих, сто вісімдесят восьма ракетка рейтингу ай ті пі, вперше у кар'єрі дебютує в основної, в основній сітці турніру серії Великого шолому Australian Open дві тисячі двадцять три, де його суперником буде аргентинець Дієго Шварцман, двадцять п'ятий у світі. Це буде перша особиста зустріч тенісистів на корті, а для нашого співвітчизника це перший матч проти суперника сто п'ятдесят напередодні у фіналі кваліфікації Крутих у двогодинному поєдинку обіграв шостого сіяного відбору американця Дениса Кудлу. одинадцятирічна чемпіонка світу з шашок Валерія Єжова закупила та передала перетворювачі напруги інвертори для зв'язківців сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Зібрати кошти на прилади дівчина змогла за допомогою гри у шашки з перехожими. Суперники, які їй програвали, мали задонатити на армію. триста двадцять п'ять спортивних об'єктів вже постраждало через військову агресію Російської Федерації на території України. вісімдесят сім з них зруйновано повністю або знищено частково. Розмір втрат сягає понад двісті мільйонів доларів. Подібну інформацію оприлюднив міністр молоді та спорту України і президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Найбільше вісімдесят дев'ять руйнувань зазнала Луганська область. У Донецькій таких шістдесят одна, Харківський сорок шість, Миколаївський двадцять сім, Херсонський двадцять чотири, Київський двадцять один, Дніпропетровський п'ятнадцять, Чернігівський дванадцять та Сумський одинадцять. Приватбанк з невідомих причин скасував аукціон, який мав відбутися у четвер, дванадцятого січня, з продажу стадіону «Дніпро-Арена» і тренувальної бази, що її нині використовує спортивний клуб «Дніпро-один». Стартова ціна лоту була сто тринадцять мільйонів сорок чотири тисячі гривень, гарантійний внесок п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят дві тисячі двісті гривень. Серед умов аукціону був такий пункт: його учасником не може бути особа, яка є колишнім власником, керівником Приватбанку або пов'язана з колишніми власниками, керівниками Приватбанку. З'явилася інформація про те, що лондонський «Арсенал» домовився з донецьким «Шахтарем» про трансфер вінгера гірників Михайла Мудрика. Сума склала шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів, плюс двадцять мільйонів у вигляді бонусів. Гравець підпише контракт терміном на п'ять років і зароблятиме тридцять сім тисяч фунтів стерлінгів на тиждень. Нині Мудрик перебуває разом з донеччанами на тренувальному зборі у Туреччині. Слобожанський «Прометей» святкував гостьову перемогу вісімдесят сімдесят два над литовським «Літкабелісом» у матчі десятого туру Єврокубку і продовжує залишатися на четвертому рядку турнірної таблиці групового етапу змагань. Слобожанський «Прометей» до свого дебютного у новому році матчу і водночас другого кола групового етапу Єврокубка, яким став гостьовий поєдинок проти литовського «Літкабелісу», підійшов з рекордною для себе у поточному сезоні переможною серією з дев'яти ігор у двох турнірах, левову частку яких безумовно склали успіхи у латвійсько-естонській лізі, крайні матчі якої за участі нашої команди продемонстрували її чудову форму. Втім, перша десятихвилинка звітного поєдинку стала провальною для слобожанців, які дванадцять двадцять чотири зазнали у ній поразки. Не врятував їх і тайм-аут від свого наставника Ронена Гінзбурга, зрештою, як повна заміна тренером стартової п'ятірки. У другій чверті довгоочікуваний імпульс Прометею дав Стефенс. Окрім цього, він разом з партнерами розпочали агресивно та надійно захищатися, і господарі знітилися, вперше забивши лише на четвертій хвилині періоду, загалом набравши у ході нього тільки десять пунктів. Тому й не дивно, що на велику перерву суперники вирушили з мінімальним пунктом переваги господарів тридцять чотири тридцять три. Після відпочинку наша команда продовжила переможну ходу, ефективно відпрацьовуючи у чужій трисекундній зоні, а тотожний, як і у попередній чверті, надійний захист та снайперські якості Клавела забезпечили Прометею постійне лідерство у рахунку, хоча на екваторі останньої десятихвилинки Літкабеліс знов був на очко попереду. До честі слобожанців у найвідповідальніший відрізок зустрічі заключних п'яти хвилин вони зібралися і холоднокровно довели матч до свого переможного завершення вісімдесят сімдесят два.
Ми розпочали поєдинок не дуже добре, особливо в захисті. Втім, наша команда має характер. Ми продемонстрували це не вперше і повернулися у гру. Протягом більшої частини матчу ми зробили хорошу роботу в захисті. В нападі ми, власне, набрали ту кількість очок, яка була потрібна для перемоги. Я щасливий, що перемогли.
Після перемоги над Літкабелісом Прометей залишився на четвертому рядку турнірної таблиці. Поза зоною плей-офф на дев'ятій-десятій сходинках перебувають румунський Клуж та Цедевіта Олімпія зі Словенії. Наступний свій поєдинок турніру Єврокубка слобожанці проведуть номінально вдома вісімнадцятого січня проти італійської Брешії. Тим часом баскетбольний клуб «Дніпро» у п'ятницю тринадцятого січня проведе свій перший матч у новому році. Того дня на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста у рамках домашнього баблу чемпіонату Суперліги України суперником дніпровців буде одноосібний лідер турнірної таблиці київський «Будівельник», який ще не знає гіркоти поразок. А у неділю п'ятнадцятого січня наша команда зійдеться з БІПА Одеська область. У регулярному чемпіонаті вона поки що друга.
Дуже гарний, всі хлопці готові. Ми максимально готові до цих ігор, тому будемо робити все, що від нас залежно.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.